Ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, вже яблука падають на землю. І скільки їх тут. Гарно. <laughs> Не то, що падають, не дуже гарно, але яблука є, і це гарно. І ранок такий сонячний. шістнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. Без п'ятнадцяти вісім. У мене ще є час, я в вісім виходжу з дому. З Максиком гуляємо. Я сьогодні на робо-, не на роботу, а на навчання військовій справі. <clears throat> Сьогодні будемо відпрацьовувати вогневу підготовку. На наступному тижні іспити вже. Треба влучити. Ну, я сподіваюсь, ладно. Відразу як пройшла ніч. Ну, так, вечір такий заснув. Я до одинадцятої, дівчатка ще не спали. Прокинувся. Балкон відкритий, вибухи. <clears throat> Дружини немає. Що таке? Вийшов в коридор, вони сидять у коридорі. І донька, і дружина, і оцей прибіг до них. Ой, кажуть, страшно, воно ж. І шахеди прямо над нами літають, їх збивають. І <clears throat> ну, стріляють по ним. І вибухає щось. Дуже страшно. А ти спиш, храпиш, собака. Ні, собака з ними збіжав, а я. Ну, пожурили мене. Я кажу, ну що, ну, а що, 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 що зробиш? Ви ж сховалися і гарно, а я прям біля вікна сплю. Каже, ти вибухів п'ять проспав. Отак, отакий от. Отакий от сон. Ну, прокинувся, ладно. Будемо сподіватися. Будемо сподіватися на гарний день. Поки що обіцяють така погодка. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.